Вітаємо вас, шановні друзі! Ми раді вас бачити, а також бажаємо запропонувати вам сьогодні поглянути на так званий огляд боєприпасу торгової марки Aquila вагу 55 грейн у калібрі 223 Remington. Тестувати цей набой ми будемо у стрільбі із карабіну Mossberg MMR у калібрі 223. Цей карабін облаштований коліматорним прицілом торгової марки Holosun HS 403C. А відстань до мішені 50 метрів. Зараз будемо тестувати. У нас є 5 набоїв, споряджених у магазин. Використовуємо засоби захисту зору та слуху обов'язково. Оглянуто. Контроль. Ось такий результат ми маємо на дистанції 50 метрів пострілом набоєм Aquila 55 грейн вагою. Хочу зауважити, що треба брати до уваги суб'єктивний фактор, тому ось таких 5 влучань ми маємо на 50 метрах. А зараз, друзі, ще одна спроба. Ми вирішили використати магніфер у спробі покращити окупність нашої стрільби. Зараз ось такий бушнел магніфер ми використовуємо, 3 крати. Зараз ми зробимо 5 пострілів та поглянемо, чи зможе це нам допомогти покращити картинку стрільби. Оглянуто. Контроль. Ось таку картину влучань ми маємо на даний момент. Це постріли із використанням магніферу трьохкратного. Відстань між найбільш віддаленими одно від одного влучання складає, давайте, щоб 4 см і 1 мм. Набой Aquila 55 грейн на відстані 50 метрів. Друзі, як підсумок хочеться сказати, що для тренування з карабіном у калібрі 223 набої Aquila – це досить привабливий варіант, особливо враховуючи їх ціну у порівнянні з конкурентами. Тож, якщо ваше тренування потребує великої кількості пострілів на не дуже великих дистанціях, пропонуємо вам звернути вашу увагу на набої цього виробника. Гарного вам дня та до зустрічі!